Вітаю на Р Б К Україна. Зеленський у Вашингтоні, підписується угода, лунають гучні заяви, а між Сполученими Штатами Америки та Кремлем тиша. Чому? Що відбувається за лаштунками і чи справді Трамп не досягнув жодного успіху у переговорах із Путіним, а можливо взагалі не було цих переговорів? Зараз спробую з'ясувати. Ви ж, будь ласка, висловлюйте свою думку у коментарях під цим відео. Моє ім'я Дмитро Олійник, і я вітаю, вітаю Володимира Фесенка, політолога. Пане Володимире, добрий день.
Вітаю вас.
Отже, Зеленський у Вашингтоні, підписується угода, лунають заяви. А у цей час, що відбувається між США і Кремлем у тіні, і незрозуміло, чи взагалі щось відбувається. А окремі експерти кажуть, що успіху у Трампа з Путіним немає. А тут ще й росіяни, Лавров каже, що Запорізька і Херсонська області російські, і що перемир'я не буде. А це торги, чи дійсно Кремль не зупиниться?
Ну, Кремль не хоче зупинятися. Кремль хоче отримати по максимуму. І американці, на мій погляд, в черговий раз припустилися тієї ж самої помилки. Вони е, починають з поступок Росії, після цього росіяни піднімають ставки і хочуть більшого. Е, і е, саме це пояснює те, що вчора е, для багатьох несподівано, враховуючи весь контекст е, переговорів, а також заяви самого Трампа про те, що він вірить, що Путін хоче миру і так далі, що буде швидкий мир. І тут раптом американці продовжують санкції проти Росії. А, нагадаю, в Ер-Ріяді, коли були переговори на високому рівні, були заяви про те, що санкції можуть скасувати проти росіян. Поетапно, але тим не менш. А тут продовження санкцій. Я думаю, що це реакція на те, що Росія свідомо зараз певною мірою гальмує переговори. Вони не припиняють переговори, вони не виходять з переговорів, але гальмують їх. І це тактика, тактика вибити з американців більше поступок. Безумовно, Трампу це не подобається, і тому от вони продемонстрували своє незадоволення в такий спосіб. Переговори йдуть між США і Росією, але не ті, які хоче Трамп. Що відбувається зараз? Офіційно от відбувся раунд переговорів між США і Росією, але на, ну скажімо так, на експертно-робочому рівні. Ну, не зовсім експертному, тому що е, з обох боків були поставлені дипломати, але не високий рівень. Це не міністр Лавров, і навіть не заступник міністра, і не держсекретар США, не помічники президентів. Да, з одного боку, майбутній посол Росії в США, з іншого боку, заступник держсекретаря.
І вони обговорюють лише відновлення роботи дипломатичних місій, не обговорюють питання завершення війни між Росією і Україною. Однак, скоріше за все, питання про припинення війни між Росією і Україною обговорюють інші люди в закритому режимі і неофіційно. Це Уіткофф, Стів Уіткофф, спецпредставник Трампа, ну і, схоже, Кирил Дмитрієв, теж спецпредставник Путіна, тільки з бізнесових питань. От я думаю, по бізнесу вони багато чого обговорюють, просто ми не знаємо. А от ключове питання, із-за якого і виникнув ступор, і на що натякнув Лавров, от зараз це головна проблема, головна перешкода в переговорному процесі між США і Росією. Це про те, питання про те, а яким чином буде завершитись війна. Позиція американців незмінна. Ну, це найбільш простий прагматичний варіант завершення війни – припинення вогню. Припинення вогню по лінії фронту, а далі мирні переговори, які можуть тривати багато місяців, а то й років. І американці це чудово розуміють. А, а Путін хоче навпаки. Путін хоче мирної угоди, де будуть зафіксовані поступки України і, можливо, і поступки США. Ну, це не зовсім влаштовує Трампа. І тому виникнув, виникнув певний ступор в переговорному процесі. Але це ще не фінал. От зараз Трамп демонструє Путіну: ну, якщо ти не хочеш домовлятися, тоді я йду на зустріч Україні. І тому от санкції проти Росії продовжені, плюс підписання угоди, причому в компромісному варіанті підписання угоди з Україною. Тому це такі сигнали Москві. На мій погляд, ми найближчим часом, вже в березні, можливо, наступного тижня або трохи пізніше, я думаю, побачимо відновлення переговорів. Причому зараз треба домовлятися не просто про переговори між Росією і США, питання, до речі, яке не вирішено, а коли відбудеться зустріч Трампа з Путіним. Тому що обіцяли, ось-ось вона буде, а поки що домовленості немає. І, між іншим, <laughs> ну, Зеленському ну, вдалося таке, ну, поки що не завершено, але вже Зеленський в Вашингтоні очікує зустрічі з Трампом. І він хотів зустрітися з Трампом раніше, ніж Трамп зустрінеться з Путіним. Я не думаю, що це кардинально вплине на переговорний процес. Але з точки зору тактики переговорного процесу для Зеленського це важливо. Тому от він тут отримав, скажімо так, невеличкий дипломатичний успіх, досягнув своєї тактичної мети. Але, тим не менш, я очікую, що американці з росіянами відновлять свої переговори на високому рівні. Думаю, що це відбудеться, ну, або наступного тижня, або трохи пізніше. І будуть домовлятися все ж таки про те, коли і як відбудеться зустріч Трампа з Путіним. Ну і врешті-решт треба домовлятися про початок переговорів, вже робочих переговорів е, між Росією і Україною.
Тому що американці і про це ставили питання, а поки росіяни згоди не дали. Так що, на мій погляд, березень буде насиченим в переговорному сенсі. Зараз завершується, скажімо так, драматична епопея по ресурсній угоді. Тільки перша, перша частина завершується. Я б сказав, перший акт. Перший акт драми ресурсна угода між США і Україною. От сьогодні має завершитись підписанням угоди, але це рамкова угода. А переговори продовжаться, так що нас ще чекають <laughs> нові американські гірки і по цій ресурсній угоді, і не виключаю, що і в переговорному процесі по завершенню війни.
Певні фахівці, експерти в ефірі Р Б К Україна кажуть, що Трамп заколисує Путіна, саме тому відмовляється називати його агресором, визнавати те, що Росія напала на Україну. І при цьому дуже не підбирає слів щодо Зеленського, ми вчора побачили, то він диктатор, то він найкращий президент. А у бік Росії повна тиша. Чи дійсно можливий такий варіант, що заколисає і вдарить остаточно Трамп Путіна, що багатьом видається малоймовірним?
Ну, я не поділяю цю версію. Це, мабуть, такі фанати Трампа, які все ще чекають від Трампа чуда, якогось дива, що от він там заколисає Путіна, потім так вдарить, що Путін підпише все, що завгодно. Ну, я, на жаль, не такий оптиміст. Да, я хочу завершення війни, але мало вірю в такий сценарій. Якщо про, про те, хто кого хоче приспати <laughs> чи заколихати, ну, мені здається, тут скоріше працює більш Путін активно. От у Трампа була, зараз, мені здається, трохи менше, але була певна ейфорія. От він чекав зустрічі з Путіном, він все ще дуже сподівається на цю зустріч, що вона принесе домовленість про мир. Але, ну, не так швидко все, як хотілося Трампу. До речі, нагадаю такий, такий цікавий момент. Я в Мюнхені на українському ланчі чув виступ Кіта Келлога, ну і його участь в дискусії. Він там сказав таку дуже показову фразу: «Я живу за часом Трампа». А що це означає?
Угу.
При Трампі все має бути швидко. От, переговори про ресурсну угоду два тижні, інтенсивні переговори, кожен день, така драма. Оце швидко, це таке Трампу подобається. От я думаю, саме це вплинуло при всьому при тому, що врешті-решт компромісний варіант, а не те, що хотів Трамп і його адміністрація, але тим не менш швидко і є якийсь результат. І тому це сподобалось. І тому, можливо, <laughs> Трамп поміняв по відношенню до Зеленського гнів на милість, на добре ставлення. Подивимось, наскільки надовго його вистачить. Але явно Трампу попустило щодо Зеленського. По Путіну трохи інакша ситуація. От зараз, мені здається, Трамп трошки незадоволений. А от Путін точно використовує по відношенню до Трампа таку е, тактику, що компліменти, що Трамп все робить правильно, і він демонструє публічно, що він хоче домовитись з Трампом. І оце, я думаю, переговорна стратегія і тактика. Ну, тут, правда, елемент тактики Лавров, який каже те, що ви цитували, що віддавайте нам Херсон і Запоріжжя, тоді ми там будемо погоджуватись на, на припинення вогню. Але для цього потрібно починати переговори з Україною, яка на це не погодиться. І тому е, поки що от намагається е, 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 так от активно працювати з Трампом саме Путін. От він використовує цю тактику обволакування Трампа компліментами, лестощами і тому подібне. На певному етапі це працювало, і поки що, мені здається, працює, але ну, неможливо постійно це робити за відсутності результатів. Трамп хоче результату, а результат – це припинення бойових дій. І тому я думаю, що оця, саме ця тема буде вирішальною найближчим часом, ну, як мінімум місяць. Чому саме зараз це важливо? Тому що, ну, ми пам'ятаємо, скільки було чуток, публікацій, що нібито і Трамп, і Путін хочуть домовитись до Великдня, до Пасхи. Ну так слухайте, якщо в березні не розпочнуться реальні прямі переговори про припинення вогню, а це ж не просто політичне рішення. Знаєте, ударили по руках і домовились, все, ми припиняємо вогонь. Ні. Мають зібратися військові, причому наші військові, російські військові, при модерації американців, і узгодити, коли, як, яким чином буде контролюватися ця процедура, яка лінія зіткнення. У нас зараз нема стабільної лінії фронту, її треба з'ясувати. А все це непросто. За великим рахунком треба домовитись про миротворців, а хто буде контролювати процедуру припинення вогню, або хоча б моніторити це, як це було раніше. Хоча, на мій погляд, це нічого особливо не дасть. Треба, щоб були реальні миротворці. Про все це треба домовлятися. І якщо не розпочнуться реальні переговори в березні, ну тоді до Великдня ніякого припинення вогню не буде. Тому я думаю, що спроба все ж таки, ну, остання спроба розпочати активні переговори, вона все ж таки буде, так, щоб встигнути от за цим графіком, за часом Трампа. <laughs> А от чи встигнуть, це питання. Поки що я не такий великий оптиміст.
Тут просто виходить так, що от якщо орієнтуватися виключно на могутню державу і час Трампа, Трамп постійно наголошує, що все має бути швидко, і ніби Україна а, погоджується з цим. Ну, ми бачимо, ви самі сказали, перший акт драми, дуже швидко Україна знаходить спільну мову з Трампом. Ну от, припустимо, завтра повернеться Зеленський додому, до Києва. У Трампа все від України отримано. І що, він же не буде чекати Путіна, він же має якось тиснути на нього.
Абсолютно правильно. Ну от тиск нібито розпочався. Продовження санкцій проти Росії, ну і сигнали, от навіть зустріч з Зеленським, це теж сигнал росіянам.
Якщо ви з нами не будете домовлятися, ми будемо домовлятися з українцями. Хоча в принципових питаннях, ну, блок на перспективу вступу України в НАТО, все це залишається, як і відсутність гарантій безпеки. На жаль, тут Трамп залишається на своїх колишніх позиціях. Тим не менш, я б не сказав, що от він все отримав від України. Ну, тому що, да, те, що підписується, це рамкова угода. Переговори щодо самого інвестиційного фонду, як він має працювати, ну, загальні принципи і правила зафіксовані в цій рамковій угоді. Але сама власна угода про цей фонд, її ще треба підготувати, вона буде більш розлога, там мають бути конкретні, зокрема, і формули розподілу прибутку, не просто там п'ятдесят на п'ятдесят, а як саме, як це буде працювати, які будуть фінансові гарантії і тому подібне. Тому е, нас ще чекає наступний акт цієї драми, е, непрості переговори, тому розслаблятися зарано. По-друге, е, і нам розслаблятися зарано не тільки по ресурсній угоді, а й по мирних переговорах. Тому що вони реально ще не розпочиналися. Е, В ключовому питанні не договорилися, але і далі, ну от купа є питань, по яких треба буде домовлятися. Статус окупованих територій. У нас є чітка позиція. Ми можемо погодитись на припинення вогню, але не будемо визнавати окуповані території російськими. А яка позиція США? Ми, на жаль, не знаємо. От Зеленський, я думаю, на сьогоднішніх переговорах з Трампом він буде з'ясовувати, а що далі будуть робити США? Як вони будуть далі рухатись в переговорному процесі? Коли нам чекати початку прямих переговорів між Росією і Україною? Крім того, яка буде позиція США в ключових питаннях? Ну, по НАТО зрозуміло. Там, там поетапне скасування санкцій теж це зрозуміло. А от статус окупованих територій, переговори, які не починалися, але тема вже лунає. Це статус Запорізької АЕС. Якщо виходити з заяв Лаврова, нічого вони видавати не будуть, але питання обговорюється. Далі, ситуація з Курською областю. <laughs> І Харківська область теж. Ну, там багато таких от нюансів. Обмін полоненими, ну і так далі. Я не буду все перераховувати. Да. До речі, питання відшкодування збитків. Тому що теж закидають росіяни, що, мовляв, вони не проти, щоб триста мільярдів російських активів були використані на відновлення, але кажуть, але давайте нам, тому що у нас зруйновано. Якось забувають, що це вони зруйнували все. Да, але для нас цей варіант неприпустимий, тому це теж питання, про яке треба обговорювати на переговорах і так далі. От з цих питань нам потрібно розуміти, яка позиція США і як США будуть рухатись далі в переговорах. Тому до нас тиск ще може бути, зокрема, і от, і от по ключових питаннях майбутнього переговорного процесу. Тому нас, можливо, чекають нові американські гірки, тільки вже е, в питаннях мирних переговорів.
У питанні підписання цієї угоди про надра ключовим аспектом Зеленський неодноразово називав гарантії безпеки. І якщо він поїхав до Вашингтона, то, певно, отримав якусь частину, якісь обіцянки. Що це? П П О, ракетні бази на території України? Є хоча б якесь розуміння?
Судячи по заявах Трампа, на жаль, на сьогодні немає ніяких конкретних домовленостей. Інша річ, от е, наш прем'єр-міністр Шмигаль у Верховній Раді, він так е, нагадав про те, що є минулорічна угода безпекова між США і Україною. Вона, правда, слабша, ніж така ж сама угода з Великобританією, там, з іншими європейськими країнами. Е, але от хоча б можна підтвердити. От, от якщо, наприклад, адміністрація Трампа підтвердить, що угода США, безпекова угода, буде діяти далі, ну це вже непогано. Це, безумовно, не те, чого ми хотіли. Ми хотіли договір про те, що ми отримуємо статус союзника США поза межами НАТО, або хоча б ну, такий договір, як підписували свого часу США з Ізраїлем, з Єгиптом. Е, ну, от ці питання відкриті. Е, нам вдалося зачепитися от в цій угоді рамковій, там є пункт десятий. І там е, йде мова про те, що США підтримують прагнення України отримати гарантії безпеки. Ну, тобто це натяк на те, що питання буде подальшим предметом переговорів. От про це будуть домовлятися. Я думаю, що Зеленський на цьому буде наполягати. Сьогодні це скоріше питання відкрите. Воно буде на столі, воно буде предметом переговорів. Що це буде? Частина майбутньої інвестиційної угоди. Ну, теоретично так, але все ж таки про гарантії безпеки, мені здається, потрібен якийсь окремий договір. Або от підтвердження продовження дії безпекової угоди, яку підписали минулого року. Ну, тобто варіанти є. І я думаю, що українська дипломатія спробує все ж таки підштовхувати американців до якихось більш конкретних рішень щодо гарантій безпеки для України. Це, можливо, буде не те, що ми хочемо від США отримати. Дивіться, навіть Трамп не дав ніяких конкретних обіцянок ні Макрону, ні Стармеру. Коли йдеться про військовий контингент європейських країн на території України, там йшлося про те, щоб США надавали логістичну, іншу підтримку цьому контингенту. Американські війська не плануються бути на території України, але ну, от підтримати європейський контингент. Поки що Трамп навіть на це не погодився. Тому я думаю, що в цьому питанні з Трампом ще треба працювати. І е, шанс може бути, от якщо росіяни будуть зволікати з домовленостями про припинення вогню і тому подібне, ну тоді, можливо, Трамп трошки стане більш відкритим в цьому питанні. Знов-таки, щоб тиснути на росіян.
Але на сьогодні, ну, давайте поки що не жити в світі ілюзій, <laughs> поки що Трамп нам нічого не обіцяє. Але шанс зачепитися за це, просуватися далі в цьому питанні у нас все ж таки є.
Пане Володимире, дякую вам за аналітику. Володимир Фесенко, політолог, був моїм співрозмовником. Долучайтеся у коментарях під цим відео і тисніть вподобайку.